Добрий ранок всім! Вітаю вас на каналі Риболовні моменти. Приїхали ми рибалити, ловити яку карпуху, от, якусь рибку, хоч якусь. Неважно, приїхали відпочити. Сама суть риболовля. Ось така у нас погодка. Пасмурно, дуже тепло, дуже тепло. Градусів може уже з утра 16, от 6:30 ранку. Але дождик. Покрапає дождик і передають на день дождик, і грозу. Оце нічого страшного. Ми на риболовлі і нас це не пугає. Що вдасться нам сьогодні спіймати, побачимо. Рибачити ми, як завжди, розпочинаємо замішування прикормки. Значить, у мене є корм медовий смак. І ще у мене є криль халібут. Для чого він мені нужен? Я змішаю їх в одну. Зроблю більш темніший колір прикормки. Ну і більш разнообразний запах. Думаю, карпухі це понравиться. Зробимо так. На один карповичок я дам жовтий Pop-up, бразильський банан. От. А друга вудиця в мене буде поплавочна. Тобто хочу і плотвичку якусь потягати. От. Коротше, кайфунуть на поплавочечку, а карповичок будемо ждати. Будемо ждати якусь гарну, гарну рибку, гарного карпуху. О, щоб було більше цікавіше і мені, і вам.
Ось така прикормочка у нас вийшла темненького кольору. От. Мед, халібут і криль. Це буде прикормка і на поплавочку буду підкармлювати, і давати до годівнички. Поїхали. Першу вудицю забрасуємо на карпіка. Не буду далеко кидати. Буду десь кидати метрів 20. Глибина тут здорова. От, я вже перевірив. І цього нам буде достатньо. На поплавочну снасть я буду давати кукурузку. Друзі, тільки закинув. Ось тільки-тільки зразу же покльовочка. На кукурузку. Пройшло буквально, не знаю, 30 секунд. Ось така красноперочка, бачите? Я не буду її брати. Я якщо сьогодні буду брати рибку, то таку плотвичку. Хто мене дивиться, той знає, на засолочку візьму. Ну, мені десяток хватить, щоб у мене вже було повний комплект на засолку. Отак я рибу не буду брати, я відпочиваю в удовольствие. Моя сьогодні цель відпочити. А буде плотвичка, будемо дивитися, розмірчики, да. Щось для себе візьмемо. Опа! Мелюзга. Опять красноперка. Красива, красненька рибичка. На кукурузку. Оп. Що у нас там за рибка? Щось хорошеньке. Поприятнее, чем красноперка. Подлещик, друзі. Подлещичек. На кукурузку. Влупив. Так, не скажу, що активна рибка сьогодні. Якось не дуже. Давай, газуй. Якось не дуже, ребятки.
Ждать приходиться на покльовку довго. Активності великої не бачу. Насчет коропів він скидається. Але щось і короп не бере, і плотва не підходить. Не знаю. Не знаю, поки що чекаємо, ще закармлюю цю точечку. От. Добре, лупимо далі. Опять краснуху поймав. Оба! Ух, нічого собі. Нічого собі, нічого собі, це короп. Ого. Ого, нічого не можу зробити, камишняк іде. Йоперний театр, бляха-муха, і камиші ламаємо. Угу, я його бачу. <laughs> Воно де він застряв. Камишнячку. А! Коротше, одірвався. <laughs> Ось так. І так буває. <laughs> Ну я і нічого не мог зробити. Він, коротше, завів мене вон ту траву, там камиші. Так різко туди полетів. Питався, питався. Ну, десь 50-очка, мабуть, був карпуха, десь 2 кілограмовий. От, ну хай собі вже живе. Одривав так одривав. <laughs> Ну, покльовочка є, ну гарна була. Мені сподобалось. Так, ладно, перезакидаємося. Ух ти, бля! Оце да! Короче, короп рванув мені поплавочку. Йо-майо! Оце влупив. О, біда! Так потягнуло різко, що йолки-палки. Токо бдзинь і вся снасть у воді. Та що ж мені так не везе? <laughs> Ладно, треба перев'язуватися, коротше. Ой, біда, біда. Буду в'язатися, буду в'язатися, ребятки.
Еп. Есть рибка. Рибка золотая. Ну, це похоже на карповця. Так. Угу. Ой, давить, давить, мене давить. Питається задавить. Не получиться, друже. Дождик пустився. Так неприємно трошки стає. Моросться. І цей бандюган мене тут водить везде. Клас. Хе-хе. Ощущение просто шоколад. Та ти що? <laughs> Ну все, все, все. <laughs> Треба його взяти. Да подивитися на нього. Сфоточікатися. І відпустимо. Якщо, звісно, зараз я його візьму. Отак взяв. Дружбанчик наш. Ось наш коробчук. Битий якийсь. Якісь ранки в нього. Зараз ми його зміряємо. Має 53-чку. 53-чка. Ну, душечка є за душечку. Десь 2200, 2300, десь так. О, я думаю, я зараз його підлічу. Може, йому то поможе потім, бо щось таке бите дуже. От, поможемо йому так. Чуточок. Йдемо випускати карпуху.
Йдемо випустимо. Ну, 2,5, да, десь тут є. 2,5 буде цього карповця. Ось який гарненький, не вважаю того, що да, я його підлічив, вон ранки такі жовтенькі, ну нічого, це для нього буде лучше. Хороший короп. Порадував мене. От, поплавочка моя, он стоїть до сих пор. Я її чиню, собираюсь собрати, і якраз в цей момент ще одна покльовочка. Добренько, дякуємо цьому коробчику, хай собі пливе, живе і виздоравлює. Чао. Дякую тобі. Опс. Все. Живий дружбан. Краснопірочка, яка гарна. Велика. Ай, тихо, тихо, тихо. Ау, біжи, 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 біжи. Хорошенька. Що там у нас за рибка? Дощик подуспокоївся і клювання за клюванням іде, один за одним. І дивіться, яка здорова краснопірка постійно. Оце якраз во время цього дощика, бачите? Він ще моросить, ну, подуспокаюється. І покльовка пішла жорстка краснопірки. Ох, бог ти мій. Прекратився дождик. Довго я ждав на цю мілюзгу. Ого. Вона он покусана, дивіться, яка. Походу і щучка гасила. Ну да. Кусок мяса нема. Хе. Це що за бдюха? Опять красноперка. Що це вона мені вже починає надоїдати, якщо чесно. Ни одна плотва не клюнула. Вот. Що це? Шпінгалети. Не знаю, може зараз поставлю другий карповик. Ну, часик ще, наверное, половлю на поплавочку. І може другий заряжу карповичок.
Ну, ще одна краснопірочка, ну це вже гарно. Така плотненька, жирненька. Щось сьогодні одна краснопірка клює. Плотви немає взагалі. Коротше, щось не ахті. Я би хотів би, звісно, плотвичку. Ну, бачу, щось не йде. Не хоче вона. Ну нічого, що маємо, то маємо. Рибка все одно ловиться, хай не дуже так часто, ну хоч щось дає. Так, щось там тяне. Опять вона. <laughs> Реально вже надоїдає погоду, скоро карповичок другий буду заряджати. Ех, йо-моє. Скільки ж можна? Поплавочну вудицю я вже сховав, забрав. От і достав другий карповичок. Бо трошки поднадоїла мені та краснопірочка. Коротше, будемо закидати на два карповика і вже якщо чекати, то чекати карпуху. Ось на другий прут я дам подцепом такий ось попапчик. Це пекуча слива 16 мм. О, походу карпуха. Ой, хороший. Щось там він літає прям. Так. Зараз подивимося, чи витащимо ми його. Бо у мене щось сьогодні невезуха. Ось він показався. <laughs> Клас. Вишиває.
Ох, який боєць. Надо взяти підсачку. Трошки вона в мене положив, я їй неудобно. Оп. Тіка, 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 тіка. Куда ти? О, він у нас. Карпуха. 52 сантиметри. Ой, який красень. Хрюкає, <laughs> як поросенок. Поросенок. Клас. Красавчик. А сильний. Давайте його відпустимо. Хай собі живе, пливе. Додомку. Хай пливе додомку. Опс. Дякую йому за клювання. Супер, друзі. Паровоз, паровоз, паровоз. Паровоз, паровоз. Це клювання пройшло після того, як я відпустив того коропа через 10 хвилин. Але ой, біда, він мене опять затягує. Сила невероятна, я не можу навіть катушку крутити. Я не знаю, як його вивести оттуда. Просто не знаю. В камишняк пішов і все. І я в сраці тепер. Ще поки що тіліпається там. Ми по камишам. Я його провожу по камишам. Коротше, не витягну. Навірно, не витягну. А може і витягну. О, ось де він. Ну, давай, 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 давай. Ух ти. Друзі, мені пощастило. Я його з камишів випер. Це буде більше, ніж той. Тихо, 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 тихо. Клас. Та це буде побільше, наверно. Мені кажеться, це буде 55-очка якась. Десь так.
А ми з ним його головою проламали там камишняк весь. Який кльов пішов після дождику. 53-ка. Ну такий упітаний кругленький, ну давайте зважимо. Показався побільше, чим я того відпустив. Ну, по суті, ну і тяжеліше він зараз, я чувствую. А по суті, по сантиметрам одинаково. Що там? А ну-ка, що нам скаже? 3. Короче, почти 3200, да? Мінусуємо 700 грам підсаку. Итого у нас получается 2,5 кілушний коробчук. 2,5. А мені показався він побільше того. Ну це такий кругленький. Кругліший. Знову на бананчик. Клюнув в промежутке 10 минут, як я і казав. Да, і того випустив, і через 10 минут оцей красавчик клюнув. Ще самоліт. Відпустимо його. Давай, давай, друже, дякую тобі за емоції. Вибач мене, що я тебе по камишам потягав трохи. <laughs> Чавки. Так, пані та панове, буду я збиратись. Не клює. Сипе дощ знову. Я вже так промок, намерзся, що вже не можу. Буду я збирати свої карповички, снасті. От, і вирушати додомку. Непогано сьогодні отловились. В принципі, карпухи є, задоволення я дістав, емоції від спойманої рибки. От. Трошки і на поплавочку погрався, половив краснопірочку. Хотілося, звісно, щоб плотва була, ну, щось сьогодні плотва не йде, абсолютно. Так що так, така у мене сьогодні була риболовля. Хочу всім подякувати за те, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Дякую, що ви мене дивитесь. Чекайте на нове відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. І з вами був канал Риболовні Моменти. Всім чао!